Взяла ту справу, добрий день.
Добрий день. А де мож, в кого можна взнати, на кого розписали справу?
Або заходите, або стоїте там.
Справу на кого розписали?
Ну, та сказати, що, що яку справу. Про що справу, коли подавали?
Е, Два дні тому подавав справу.
Два дня яке було число?
Е, зараз я розкажу вам.
Не справу, а скаргу.
Заяву.
Чи заяву.
Так. Ну, бачите, некомпетентний, ще тільки вчусь.
Ну, то двадцять п'ятого, чи двадцять четвертого, чи двадцять шостого.
Сьогодні п'ятниця, в середу.
двадцять п'ятого. Від кого було?
Крамар.
двадцять п'ятого. Крамар Сергій є, Стельмащук.
Сергій Зіновійович. Хто суддя?
Стельмащук.
А на коли суд?
У нас немає, у нас не видно.
А хто, як можна знати?
Все, вас перезвонив, секретаря, секретаря в суді, ну, помічника.
Перезвонять?
У нас немає ввезення.
Поняв, зрозумів, дякую.
Стельмащук.
До побачення.
Входжу територію.